О! О! Бачите? Класика, хто любить тормоза педалями. Трохи розлетівся. Але то нічого, можна тут і пластмасочку назад все гарно прицепити. Класика для сучасної молодіжі. Дивіться, для сучасної молодіжі велосипедик просто бомба. Ви подивіться, яка підніжка. Як в мотоциклу. Зразу має з двох сторін. Педаль, я казав, задня. Планетарна втулочка стоїть на три передачі. Дуже легко переключається. Дивіться, який руль. Сучасна молодіж, дивіться. Кошечок має який. Собі до магазину. Пішов, продукти, овочі, продукти. Дивіться. Щоб пилюка не залітала. Там фруктів наклали. Чик. Зажали, і пилюка не налітає, і дощ не падає. Отак, раз. Дуже зручно тут все защіпається. Оп. Є замочок блокувати заднє колесо. Бачите, собі заблокував. Можна доставити сюди багажник без проблем, якщо потрібно там десь дитину завести чи що, щоб поставити дитяче крісло. Алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса. Подивіться, які вода класні. Так виглядає, так якби та резина була низькопрофільна. Такий має гарний цей дизайн. Самі вода дуже гарні, біленькі. Має ще таку штуку, дивіться. Гоп, стоп, все. Бачите, тут покрутили. Так що, кого цікавить така лялючка, як за даром, нині за ті гроші нічого не купиш. сім тисяч чотириста гривень. Алюмінієва рама, планетарна втулка на три передачі, гальма, педальні. Сумка окремо продається, шістсот гривень нова сумочка. Це нова є, велосипед вживаний. Дуже гарний, гарні крила, розовий. Я кажу, навіть хлопці нині такі кольори люблять. Для сучасної молодіжі велосипедик бомба. Когось буде цікавити, пишіть.